Привіт, друзі! Ви на каналі, де ми розповідаємо історії, що торкаються серця. Сьогодні наша героїня – народна артистка України, чарівна й сильна Алла Кудлай. Її голос зігрівав серця мільйонів, а за тим голосом жіноча доля, сповнена і щастя, і втрат, і великої любові. Алла Кудлай народилася в звичайному селі Линовиця на Чернігівщині. В дитинстві вона часто співала на сільських святах, а мама казала: «Аллочко, твій голос – це дар Божий, бережи його». І справді, музика стала її долею. Вже у молодості вона співала в хорі «Вірьовки», а потім в ансамблі «Червона рута». Там її голос і щира усмішка підкорили не лише слухачів, а й серце однієї особливої людини. Його звали Микола Кучеренко, талановитий художник, старший за Аллу на 16 років. Їхнє знайомство нагадувало сцену з фільму. Він малював афішу, вона прийшла на репетицію. Погляд, усмішка, розмова. І так почалася історія, яка тривала 15 років. Алла згадувала, Микола був дуже мудрим, з ним було спокійно, ми могли мовчати годинами, і це було найкраще спілкування. Вони створили сім'ю, у якій панувало тепло і повага. Народився син Максим, який став найбільшим скарбом у житті співачки. Коли народився син, я зрозуміла, що справжнє щастя – це не сцена, а маленькі долоньки, що обіймають тебе за шию, казала Алла. Та з роками між подружжям з'явилися тріщини. Вона на гастролях, він у творчій тиші майстерні. Вони розійшлися, але залишилися рідними людьми. І навіть після розлучення Алла завжди говорила про Миколу з ніжністю. У 2009 році сталося те, що назавжди залишило шрам у її серці. Алла з Миколою потрапили в страшну аварію. Він загинув на місці, а вона вижила з травмами, з болем, з відчуттям провини і порожнечі. Я тоді втратила не просто колишнього чоловіка, я втратила частину свого минулого. Це був мій рідний чоловік, батько мого сина, мій спогад про юність, зізнавалася артистка. Після лікарні Алла довго відновлювалася, але головною її опорою став син Максим. Саме заради нього вона знову почала співати, виходити на сцену, усміхатися людям. Сьогодні Максим Кучеренко – дорослий чоловік, актор за освітою, а зараз особистий адміністратор своєї мами. Він одружений із прекрасною Мартою Сніженко, і в них двоє дітей – донечка Уляна і синочок Андрійко. Алла з гордістю говорить: «Я щаслива, що мій син виріс доброю людиною. Він несе в серці любов. Значить, я все зробила правильно». Через війну сім'я сина тимчасово мешкає за кордоном.
Але Алла не втрачає віри у зустріч. Вона чекає своїх онуків, готує для них подарунки, береже старі фото й тихо шепоче. Найбільше щастя знати, що рідні живі й здорові. Попри втрати й роки, Алла Кудлай залишається світлою. Її голос теплий, як мамині руки, а пісні, як листи із серця. Вона не просто співачка. Вона жінка, яка пройшла крізь біль і залишилася людиною. Життя – це сцена, де головне не співати голосно, а співати щиро, каже Алла. Друзі, якщо ви теж відчуваєте, що щирість і любов сильніші за все, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато історій про українських зірок, які вміють співати не лише голосом, а й душею.